В одному з коридорів Сумської гімназії для талановитих дітей встановлена пам'ятна дошка. З фотографії дивиться усміхнений юнак. Це Дмитро Євдокимов, захисник України, доброволець, загинув у бою в березні двадцять другого року.
Я, знаєте, не здивувалася, що він сам, сам пішов на війну, що він захищав свободу нашої держави. Він був сам такий, любив свободу, йому не можна було нав'язати свою думку.
У Сумській гімназії для талановитих та творчо обдарованих дітей Дмитра запам'ятали як лідера, дуже привітну, творчу і мудру дитину.
Він дуже був веселий, рухливий, але мудрий. Він ну, такий не по роках був дорослий, дуже багато любив читати, дуже багато знав історії. Різні на зустрічах, якщо ми збиралися з дітьми, він для, у нього для кожного була своя історія, своя притча. Улюблена його була така фраза «Зараз розкажу притчу».
Як розповіли вчителі, Дмитро захоплювався історією, писав дослідницькі роботи, був переможцем олімпіад, на канікулах їздив на археологічні розкопки.
Я викладала у Дмитрика українську мову та літературу. На своїх уроках я помітила його глибокі знання із історії. Пізніше я дізналася, як він захоплюється саме історією своєї держави, яким він є патріотом. Він міг годинами розповідати і про героїв Крут, і про Центральну Раду, і все, що він вивчав у класі з поглибленим вивченням історії. Завжди учень доброзичливий, усміхнений, грамотний.
Після гімназії Дмитро навчався у Київському національному університеті, звідти і пішов на війну. Тепер в гімназії про нього розповідають на уроках мужності.
Першого вересня нам розповідають про нього завжди.
Вчителі розповідали, що він був відданим своїй державі, був патріотом. Він загинув на війні під Харковом.
А нам розповідали, що він міг закінчити п'ятий курс археології, але замість цього він пішов захищати нашу Україну.
Він навчався в одному класі з моїм братом. Це була надзвичайно талановита людина, справжній патріот своєї країни. Брат дуже багато про нього розповідав хорошого, і він дійсно був хорошою людиною.
Дмитро мав активну громадянську позицію, співпрацював з різними громадськими організаціями. У лютому дві тисячі двадцять третього року його друзі і однодумці виступили з пропозицією присвоїти ім'я Дмитра Євдокимова гімназії, де він навчався. Одним з ініціаторів цього був друг Дмитра Андрій Міненко.
Під час навчання у гімназії він був активним учасником гімназійного самоврядування. Його щирим бажанням був розвиток та добробут України. Після початку повномасштабного вторгнення він в той же день вступив до лав Збройних сил України, де воював за звільнення Київської області та на сході України, де загинув у бою з російськими загарбниками.
Зараз питання пройшло стадію обговорення. Ми обговорювали громадське обговорення, обговорювали дане питання і на зборах нашого закладу, залучалися до обговорення питання Наше гімназійне самоврядування. На сьогодні це питання вже затверджене на постійній комісії. Чекаємо сесії, щоб це питання винесли на голосування.
Як сказав Андрій Міненко, ініціатори перейменування гімназії сподіваються, що ім'я загиблого воїна Дмитра Євдокимова у її назві нагадуватиме учням про те, що саме громадяни країни вирішують її долю і творять історію. Олена Рашевська, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.